Виконуємо номер десять крапка одинадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка одинадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бічні сторони трапеції дорівнюють десять сантиметрів і дванадцять сантиметрів, а її периметр п'ятдесят два сантиметри. Знайдіть середню лінію трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, А Б дорівнює десять сантиметрів, С Д дорівнює дванадцять сантиметрів. Периметр п'ятдесят два сантиметри. Н К середня лінія. Потрібно знайти середню лінію трапеції. Периметр трапеції А Б С Д – це сума довжин всіх сторін. А Б додати С Д, додати Б С і додати А Д. Знайдемо суму Б С і А Д. Віднімемо від периметра А Б суму і С Д. Отримаємо п'ятдесят два відняти десять плюс дванадцять. п'ятдесят два відняти двадцять два буде тридцять сантиметрів. А тепер Н К – це середня лінія трапеції. За властивістю середньої лінії трапеції вона паралельна до основ і дорівнює їх півсумі. Тому за властивістю середньої лінії трапеції Н К дорівнює Б С плюс А Д поділити на два. Б С плюс А Д у нас тридцять, тому тридцять ділимо на два, буде п'ятнадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. п'ятнадцять сантиметрів. Номер десять крапка одинадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка одинадцять з підручника Математика вісім виконано.